Мандрівне сміття. На канівське сміттєзвалище підкинули львівський набрід. Напередодні фура із львівськими номерами вивантажила відходи на звалище під Каневом. Усе вночі і без дозволу місцевої влади. Остання побоюється, подібне повториться.
Канівське звалище розміщене в семи кілометрах від міста. Знайти його без провідника вкрай складно, але не львівським комунальникам. Напередодні ті лишили тут тридцять тонн сміття. Фура сюди заїжджала в супроводі легковика. Про невідомий транспорт канівським працівникам повідомили тутешні безхатьки. Вони тут частенько перебирають сміття.
Наверно, заїжджали, дивилися, що немає охорони ночі.
І це о котрій годині десь приблизно?
Ну, чи вісім, вже ніч, чи вісім, чи дев'ять. Вже ніч.
У вивантаженому смітті канівські комунальники знайшли підтвердження його львівського походження. Тут і чеки з магазинів, і шматки накладних, і шкільні зошити. На всьому помітка «Львів».
По ним можно установить, откуда прибыло это, этот, эти відходи. Вот місто указано.
Львів, да?
Да, місто Львів. То же саме місто Львів. Ось обривок там з якоїсь тетрадки дитини. Теж можна подивитися в інтернеті, школа Львовська.
Канівські чиновники побоюються, що непрошений візит львівських комунальників був не останнім. Мовляв, перша фура могла просто перевіряти місцевих на пильність, а звалище на місткість. Але тут, кажуть, і без львівської помочі сміттєвий надлишок. На звалище місця вистачить менш ніж на п'ять років.
Таким способом, як це було зроблено, ну, ми вважаємо це неправильно. Хоча б якісь були домовленості, хоча по домовленості ми вряд ли теж би надали змогу вигружати сміття зі Львова на нашому, тому що практично, ну, перспектива дуже обмежена у нас.
Після інциденту на Канівському звалищі посилили охорону і планують встановлювати камери спостереження. Нині ж Канівська мерія готує запит львівській із проханням пояснити, як їхнє сміття опинилося на чужому звалищі. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.